Шановні, привіт! Ви на каналі Levfin, і в цьому відео ви дізнаєтеся декілька моментів щодо оформлення позик в коментарі до цього відео, а також в опису до цього відео. Йдеться мова про організації Money for You, та у другій частині відео ви дізнаєтеся про іншу організацію від SelfieCredit, яка надає позики теж до зарплати. Щодо змін та основних понять в оформленні кредиту в компанії Money for You, то коли ви берете позику, ви можете зараз зі знижкою взяти повторний кредит на двадцять п'ять відсотків дешевше на повторну позику. Цей промокод діє до третього листопада цього року включно. Money for You – це інноваційний сервіс кредитування, що постійно розвивається і надає клієнтам позики до зарплати. Якщо ви берете перший раз, то мінімальна сума у вас п'ятсот гривень, максимальна сума п'ятнадцять тисяч гривень для надання кредиту. Все оформлюється у режимі онлайн на сайті, в коментарі, а також в опису до цього відео. Термін позики до тридцяти днів. Ви можете взяти акційну позику, якщо в перший раз звертаєтесь в цю компанію. І наступна організація, яка кредитує, це SelfieCredit. Вона теж надає позики у режимі онлайн до зарплати. І якщо вам зараз потрібні гроші, ви можете взяти в SelfieCredit теж кредит від п'ятисот гривень до п'ятнадцяти тисяч гривень терміном на тридцять днів. Якщо ви берете в цій організації, то зараз є також знижка, яка надається до кінця цього місяця двадцять п'ять відсотків на повторний кредит, якщо ви вже раніше брали позику. Кредитування також доступне у режимі онлайн, надається за тими умовами, що пропонує організація для перших клієнтів, які хочуть спробувати і оформити кредит в цій організації. В організації SelfieCredit є акція, яка зараз проходить, і ви можете скористатися. Вона називається «Зарядись на повну до зими». І для того, щоб отримати місце і прийняти участь, вам достатньо оформити або продовжити кредит, або внести регулярний платіж на суму від тисячі гривень в період проведення цієї програми. Призовий фонд, який зараз є, це Powerbank, знижки на повторний кредит і зарядна станція EcoFlow. Нагадую, що період проведення акції від організації з першого нуль дев'ятого до тридцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року, тобто до початку зими. Можете подивитись деталі теж в опису до цього відео на сайті компанії SelfieCredit. Тому, якщо вам ці організації цікаві, обирайте кредитування або просто приймайте участь в акції, щоб виграти цінні призи. На все добре, бережіть себе.